Як я приїхала до Києва втілювати мрію і до чого тут вафлі? Хто підписаний на мене давно, знає, що я дуже люблю співати і ніколи не можу спокійно пройти повз фортепіано. Але ідея записати власний трек на студії завжди здавалась мені занадто crazy.
Ти що, професійна співачка? Не сміши людей.
А потім подумала, нащо жити це життя, як не заради того, щоб втілювати свої найбожевільніші ідеї. Тому знайомтесь, це Кирило, саунд-продюсер Kobzar Records і просто дуже талановитий хлопець, який погодився мені допомогти. І знаєте що? Я не знала, що писатись на студії — це так важко. Перший день запису мені взагалі здавалося, що нічого не вийде. А потім така: come on, ти це робиш для себе. Тому давай, вимикай внутрішнього перфекціоніста і просто отримуй задоволення. Насправді мені дуже пощастило з Кирилом. Він не лише давав мені професійні поради, а й погодився на всі мої найшаленіші ідеї. Наприклад, я придумала, що в пісні має звучати звук вафлі. Отак півгодини ми займалися записом найкращого в світі хруму. Хі-хі. Я знаю, в кожного з нас є ідеї, які здаються занадто амбітними або просто дурацькими. Але якщо вам дуже хочеться це зробити, робіть. Повірте, обов'язково з'являться люди, які підтримають вас у цьому. Я точно підтримаю.